Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми минуле відео закінчили на тому, що, по-перше, ми граємо в Бразилію без модів. За Бразилію без модів і так далі. А, ми закінчили на тому, що капнули Перу. І в нас лишився Еквадор зі своєю якою кількістю дивізій. Сім. А, там невідомо дивізій скільки. Мені чомусь здалося, що сім. Окей. Давайте, двадцять четвірка. А, я можу хоч всі війська поставити. Вперед просто вся армія. Ось так. Сюди. Зараз швидко добиваємо, а потім на Колумбію і Венесуелу одночасно піду. Як мінімум спробую це зробити вперед. Давайте швидко всі по місцях. Так, так, так. Вони намагаються мене одразу. Сполучені Штати Мексики приєдналися до союзників. Не те, щоб мені прям принципово це. Я б навіть сказав, мені якось байдуже на це. А вже ж тут рельєф на боці. Рельєф грає на боці Венесуели. Так само, як і вузли постачання на боці Венесуели грають. Типу нам там тут жахливо. Нам тут жахливо, треба це визнати. Я думаю, спокійно двадцять четвірку одну можна прибрати. Так, тут буде спільний фронт, окей, значить, мені треба буде сюди. Сюди можна навіть не двадцять четвірку, а вісім відправити. двадцять чотири краще сюди, на майбутню війну. вісім також відкріпляю і ставлю поки що тільки лінію захисту. А, та ні. Ставлю фронтом сюди, тут три провінції захищати треба буде. Вони спокійно впораються, ці вісім. Так, зупиняю, тікайте звідси, щоб не дратувати мене. Вас також вісім зупиняю і тікайте звідси, щоб ви не з'їли моє постачання. Це важливо. Так, і також зупиняюсь поки що в наступах. Трохи відновимось. Ви далі зайти в порт. Тому що, знову ж, вузли постачання. У нас тут головна проблема — це вузли постачання. сорок перший рік, прекрасно. П П О вивчаємо сорок перший рік. Авіація. Мені хоча б якась авіація. Вперед. Вони зменшили. Вони зменшили гілку авіації. Прям дуже сильно зменшили. Мені здається. Мені, можливо, здається це. Так, оп, зупиняюсь. Не атакуємо, скоріш сюди. Так, веду трохи наступів. Є. Є. Трохи зайшли. Виснажуємо. І активно виснажуємо їх. Так, я бачу. Так, активні наступи — це завжди хорошо, тому що активні наступи їх дуже сильно виснажують. Блін, я б сюди б спробував зайти, але вони швидше зайдуть. Або я можу спробувати зайти і їх тут зупинити, встигнути. Є, я встиг, я тут встигнув їх там зупинити. Зараз зайду в цю провінцію. Опа, ще сильніше розширив фронт. Прекрасно. Сюди. А ти сам іди сюди. Якщо ми сюди зайдемо, це буде прям прекрасно в цю провінцію. Бо це буде вузол постачання, і ми їх розріжемо. Це, це оточення, ми їм зробимо оточення. Так, дивіться, ти зайдеш сюди через два дні чотирнадцять годин, я через два дні шістнадцять годин. Блін.
Окей. Тепер затримуємо їх тут. Просто затримуємо, щоб я встиг зайти сюди швидше. Все. Встиг. Вітаю, ви в оточенні. Окей. Тут треба трохи підтримати, щоб ще підкріплення підійшло. Але це вже легше буде. Все, підкріплення є. Упс. Упс, хтось, хтось потрапив в оточення. А як це сталося? Упс. Упс. Так, далі йдемо по промисловості. На. Фінансова стимуляція. Дякую. Все, і вибиваємо їх з їх столиці. Мені здається, вони ось-ось капнуть. Ну, мені не здається, вони ось-ось капнуть. Типу я в них столицю заберу. І ще всіх інші війська в оточенні. А, так все. У них загалом та один регіон. Скажіть, що ви капнете зараз? Є, вони зараз капнуть. Дякую. А в них флоту нема. Ну, забираю всі регіони. Висунуто вимоги. Так. Так. Що ж, тут нам лише треба зайти в Колумбію. Ось так. Будемо бити їх, флот намагатись. А, в них. Хм, видаляю. І полювання ось тут. Вони зараз попливуть. Ем. Все, вони пливуть, потім будуть полювати ось тут на конвої. Флот який не який в мене є. Так, наступна Колумбія наша мета. І потім ми встанемо по Венесуелі і на Венесуелу ще підемо. Не одразу на Колумбію і Венесуелу. Не одразу. А по черзі. Ой, дякую, нова піхотка. сорок перший рік. Ммм. Насправді кажучи, нам все потроху вивчати. Теоретично в флоті авіацію. Мені треба авіацію починати виробляти. Що мені сталі не вистачає? Це, насправді кажучи, неприємно. Ой, і вже ж інтегра... інтегруємо все. Так, щось мені якось не подобається, що людські ресурси зменшуються. Я ж інтегрую всіх. Все ж має бути хорошо. Куба, ти все ще не зі мною. Так само, як Нідерланди. Чи зможу я змусити Нідерланди перейти до мене? Подивимось. Так, швидко, всі вставайте на свої позиції. Коротше, все йде. Поїхали. Колумбія. Оголосити війну. Вперед. Так, і поїхали. Тут гори, джунглі, всюди все жахливо. Також мені треба перевірити, що по вузлам постачання. Найближчий вузол постачання в нас буде, да, в Боготі. Це буде складно, це буде дуже складна війна. Але давайте так, об'єктивно... А, Панама не наш союзник. Я хотів сказати, об'єктивно мені достатньо буде до Панами дійти, але ні. Окей, вони тут слабкі, ослаблені, я сильніший. Тому просто давимо їх. Ой. А, гаразд, вони там не, не, не проб'ють мене. Але я їх проб'ю. А ще я. Мій флот. Ви. Все вперед. Полюйте на конвої. Все. До них ще ресурси не будуть допливати. Ха. Так, фінансова стимуляція, а тепер тут вибір. Резина або... Давайте резину візьму. Там військово-промислова організація. Або тут військовий завод. І тут ще купу бонусів. Ой, там можна Там в один з фокусів дасть мені рішення на провокацію, промоут, рекламу, коротше, грубо кажучи, міграції в Південну Америку. Так, в мене два з половиною відсотки виклик. Це все національне. Ти. Ти. У мене до тебе питання. чотириста чотирнадцять. Що? Що мені з тобою зробити? Почати Атлантис. Тримай. дев'яносто три. Ну мені... М- я ж не можу тобі все віддати, що в мене є. На, тримай. Всі старі вантажівки. Всю стару ППОшку. триста доп. Обладнання. Скільки я вантажівок використовую? А, в мене всі вантажівки віддаю, тому що я можу користуватись чужими вантажівками. Так само, як скільки я конвоїв. А, у запасі сто двадцять два. Окей, всі свої конвої віддаю. Мінус сто три. Так, є. Плюс провінція. Атакуємо далі. Сусідні провінції тут також плюс провінція. Нормально. Так, одразу розширяємось в сусідні провінції. Тебе для наступу тільки ось ця провінція. Вперед. Так, є. Тут є. Так, ще провінція готова. Ха. Ми на війні військові заводи. Я дуже хочу в авіацію піти. Я дуже хочу піти в авіацію. Але давайте поки що зробимо пріоритет на виробництво піхотки, щоб через піхотку... Ну, я конвоями отримую, нехай. Щоб через піхотку зменшувати незалежність, автономію. Ну окей, цими поліцейськими дивізіями я не зможу пробитись. Що у нас тут ми потопили? Три есмінці. Я б не хотів їх топити. Але конвої їх треба забирати. Так, намагаються мене зупинити, прекрасно. Ви дев'ять. Без трьох сюди. Половина з вас сюди в Боготу намагається, нехай намагається піти. Так, розширяємось. Дуже важливо не давати їм відпочинку. Але і мені самому складно, треба віддати належне. Мені складно. Не буду брехати. Окей, ось сюди зупиняємось, відновлюємось. Не зупиняємось тільки в цьому вигідному наступі, бо він вигідний. А тут ми відновились, і вони самі виснажились, самовиснажились. Тому сюди ще треба пройтись. Є. Так, так вийшло, що далі ми сюди будемо атакувати. Ми точно сюди будемо атакувати далі. Так, і вдвох, а вже ж підкріплення. Ви довго не протримайтесь, не хвилюйтесь. Я дивізії, сюди. Ви маєте зайти в цю провінцію. Це буде дорога до Боготи. Так, двадцять чотири дивізії. В тому те і проблема. А, ось тут відносно постачання. Просто сюди нові дивізії не закинути. Хоча можна. Хм, можна сюди докинути. Але тут складно. Або сюди піти на Венесуелу. Просто у нас вже достатня кількість дивізій. Щільність дивізій. Та й давайте об'єктивно, тут також достатня щільність дивізій, щоб піти на Венесуелу, тому оголосити війну, оголосити. Ну, в плані. Давайте ці дивізії в такому випадку сюди. Ем, а чому не можна спільний фронт поставити на вас двох одночасно? Я ж з вами обома воюю. Ну окей, ти саме на Венесуелу будеш дивитись. сорок... У, нова піхотка. На сорок другий рік. Ну так, нехай. Почнемо з цього. Так є, плюс провінція. Тут я дивлюсь щось складновато. Але нормально. А, тут ще з однієї провінції можемо атакувати. Вау. Тут справді з великою кількістю провінцій можемо атакувати. Так, дві дивізії. Одна сюди, одна сюди. Ви в п'ятьох сюди. Так, я сподіваюся, швидше підійду, щоб вас зупиняти почати. Ні, не швидше.
А, боляче. Давайте так, тут усюди боляче атакувати. Окей, досить їх затримувати. Я сподіваюся, що зайду хоча б сюди. Є. Плюс провінція. Так, сюди підкріплення йде. Йдемо далі. Можливо, таким темпом я зайду досить далеко. Тут не треба зупиняти. А ось тут, та ви маєте впоратись тут. Ви двадцять чотири дивізії. Вперед сюди. Так, тут занадто щільно армія стоїть. Треба хоча б об'єднатись. Так, я бачу, що хтось підходить. Два дні шість годин, я за чотирнадцять годин дійду. Є. Якщо я дійду тут до порта, це буде щось прекрасне. Так, фіни на Савок пішли. Ну, точніше, Савок на фіни. Так, оу, слухайте. Ще потопили есмінець. І в нас... Угу. Вільні фабрики. Що ти тут наробив? Ну, що ти зробив? Що ти наробив? Парагвай. Це ж мої ячейки для будівництва використовуєш. Давайте прибережні, прибережні райони поки що не чіпаю. Ось так трохи підбудовуюсь. Трохи більше фабрик, трохи більше військових заводів буде. Ну так, трохи. Є когось? Ні. Ми ще жодного регіону у вас не забрали. Ой, тут. Я ж тут також йду в наступ. Так, давайте ми маємо бути швидше. Ай! Сюди. Окей. Якщо я не зайду туди, куди треба, я зайду сюди. Дуже шкода. Так, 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 так. Що, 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 що? Двигуни. Ви об'єднались? О, по-перше, у вас нема генерала. По-друге, видаляю. Ви сюди. Вам вісім видаляю. Ви сюди. І сам фронт розширяю нормально все. Вантажівками, вантажівками всі отримаєте все. Ай, сюди намагайся підійти. Давай швидше. Хто-небудь. Один з вас сюди. Ми маємо швидше бути. А так як ми йдемо через річку, це може бути проблемою. Щоб бути швидше. Є. Фух, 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 фух. Один з вас сюди. А ти одразу намагайся зайти сюди, тому що якщо я візьму, як тільки я візьму той порт, так, ти зупиняйся, ти йди сюди. Я не здам цю провінцію, не, навіть не намагайтесь. Ай! Хм. Венесуела, дякую. Я забув, що там Венесуела ще є, <laughs> яка створює мені проблеми. Так, сюди зайду? А міг би. Так, зачекайте. Ти сюди. Так, ми чомусь звідси їх відбиваємо, нехай. Підтримаю. Іду за вас сюди. О, зайшли. Навіть в провінцію, де ми просто їх зупиняли, щоб вони не йшли, ми зайшли. А, ага. Так, ти один на один проти цієї дивізії. Вперед. Тут треба почекати, поки венесуельці припинять нас атакувати. І давайте промот імміграцію. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також дуже сильно мене підтримає. Так, ще чотири есмінці потопили, шкода. Мені справді шкода колумбійський флот, бо я розраховую на те, що він мій буде. Та не атакуй сюди, не треба. Давай, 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 давай. Ха, у нас є порт. Ні, зупинись. Максимум ось так що зробимо. Вдвох в підкріплення. Тут буде два порти, завдяки яким в мене буде тут достатня кількість постачання, щоб розширятись. Ха. Фух, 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 фух. Так, всіх зупиняю. А можете ви всі якось швидко на позиції?
Окей, головне, що ми тут не лишаємо пустих сильно провінцій, а далі готуємось нападати. Так, по-перше, ось тут. Я бачу, що ви виснажені тут. Так само я бачу ось тут. Одна дивізія всього. Відбиваємо. Спокійно собі йдемо вперед. Так само, як тут, тут всього. Але ми тут без організації, що жахливо. Вперед. Зайдіть хто-небудь сюди. Е, дивіться. Проходжусь. І навіть сюди зайду. Падіння Маніли, так, так, так. Як мені не байдуже. Так, сюди дві дивізії нормально. Проб'ємо їх. Я ненавиджу рельєф. Я ненавиджу цю місцевість через рельєф. Ну, крапочку. Я вивчив, і ми зайшли ще в одну провінцію. На, далі бонуси на сорок другий рік. Ні, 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 ні. Ми досліджуємо тебе. Обчислювальна машина. Так, то вибивайте їх звідси. Якого біса? Так, літачок, давай далі. Мені потрібна авіація. Мені потрібна авіація. Так, чи зможу я пройти сюди? З трьох провінцій атакуючи? Це джунглі, але ми атакуємо дуже сильно. Так, нормально. Сподіваюсь, що зайду. Це хоча б не гори. Так, щось мені не подобається наступи в деяких місцях, тому зупиняюсь. Мені потрібна авіація, якісна авіація, яка буде мені допомагати. Ну, promote імміграцію. Давайте. сто п'ятдесят з Італії. Рекламуємо імміграцію. Давай спробуй сюди зайти. А, ти. Тебе забув взяти. Ну, на, два цивільних заводи, чому б ні. Так, Колумбія, у вас хоча б людські ресурси є? Чого ви так? Чому ви ще живі? двадцять вісім тисяч. Скільки ми втратили Колумбію? шістдесят вісім тисяч, вона дев'яносто шість тисяч. Нормально. Відносно нормально. Так, знову косячу. Треба просто перекрити їм можливість все. Я забрав в них можливість йти в підкріплення. Тут зупиняю. Зупиняю наступ, відновлююсь. Тут ми не зупиняємося і йдемо далі. По Венесуелі. Бо там хоча б не гори, хоча б не гори. Філіппіни капнули. Насправді так кажучи, можна було б зайти в Панаму. Швидко оголосити війну. І в Панаму. Де був? Чому ні? Я сподіваюся, самої Панами вистачить, де вони втратять весь регіон. Панама? Є. Так. Дякую. М. А де мирна угода? Ну окей, вона ось-ось висвітиться. Це міні-баг, воно буває. Піхотка, захист, протитанкова атака. М-м. Ось тут прорив, протипіхотна атака, прекрасно. І ще раз прорив, вартість виробництва збільшую. О, забираю всю Панаму і весь її флот. Висунута вимога. Затвердити і вийти. Ой, а хтось ще володіє Панамою. Інтегрую, а вже ж Панаму. Хі-хі. Хі-хі-хі. Так. Тут рівнина. У вас є постачання. Це рівнина. Пробийтесь. Мені байдуже. Пробийтесь і вийдемо на ось цю рівнину венесуельську. На, давай далі двигун. Вперед. Частину сюди, частину сюди. Зупиняємо їх, намагаємось зайти сюди. Бо я їх там в сусідній провінції зупиняю. Так, робимо прорив в Венесуелу. Може так вийти, що я в Венесуелу швидше проб'юсь, ніж в інші, <laughs> ніж в Колумбію. О, непогано. Так, вони тут намагаються зупинити, вдачі вам.
Зараз Колумбії дуже неприємно буде, тому що... Ха. Я по ітогу зайшов просто ззаду. Такий тук-тук. Я ззаду зайшов. О, я зараз в Каракас зайду якимось дивом. Але я зайду в Каракас. Їх столицю. Бо вони тут не укріплені, а в мене непогані дивізії. Не дивлячись на те, що ви постійно скаржитесь на мене, що я неправильно. Ой, так, сюди. Половина з вас сюди. Не, Венесуела швидше за Колумбію капне. Так, заважаємо їм відправити підкріплення, все. Столиця Венесуели кап впала б швидше за столицю Колумбії. Так, можна теоретично розділити їх на два фронти, а ще додатково зробити оточення. Ага. Я мав на увазі... А можна? Ні, я мав на увазі, я зроблю вам оточення, а не ви мені зробите оточення. Ви що? Ви щось поплутали. Так, щось я... А, фух, все. Ми вирівнялись, все нормально. Так, ми розділили їх. Я доб'ю. Ой, верфі. Ой, як прекрасно. Ще конвой побільше. Поки що. Ти. Почати ленд-ліз. Тримай. Та хоч всі двісті сімдесят. сто вісімдесят дев'ять і також всю стару піхотку. Давай. двадцять тисяч нової. Все. Все, зараз ми їх захопимо. Ось-ось захопимо. Так, ви в оточенні, ви. Давимо на них, є. Мені здається, справді я з Венесуелою швидше розберусь, ніж з Колумбією, тому що тут рівнини є, а Колумбія виключно в горах лишилась. От продовжуємо прорив наш тут. Є. Він сказав, продовжуємо прорив. Так, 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 він намагається мене зупинити. Це просто харчовий обмін. Та нехай. Стимуляція економіки фокус взяв. Так, там військові фокуси беру. Бонус військовий. Так, намагаємось затримувати їх в інших провінціях, щоб їм не солодко було. У вас всього три регіони і у вас флоту нема. Я весь флот їх потопив. Ну, це все, що я зміг зробити зараз. Так, нову піхотку. Інтегрую. Покращу піхотку. І лишилось тільки добити Колумбію. Ну, вперед, швидко впорайтесь, будь ласка. Так, і не кажіть, що там, якщо були в тебе танки, ти пробився, ні, це, це гори. По горам не так просто і танком пробиватись, танки не багато сенсу мають в горах. А ось авіація так, була б авіація, тоді б я пробився вже. З, ось з тим, що авіація необхідна, я б не посперечаюсь. Так, виснажуємо їх прям по максимуму. Так, плюс регіон. Є. Ну, повні території. Ой, ні. Керування суб'єктами. Анексуємо. Все. Хтось тепер володіє Парагваєм. Так, розформувати і інтеграція. Ой, тут можна нафту зробити. Давайте з Японії спробую взяти. Ого, інвест. Інвест, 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 інвест. Ой, на цьому <laughs> закінчились інвестиції наші. Політвлади не вистачає. Слухайте, Бразилія прям дуже читерна стала. Єп. І давайте почекаємо, поки всі підійдуть. Не, не, я промислово дуже сильний. Мені ще є куди розширятись. Це прекрасно. Чому тут десять військових заводів і один цивільний? Я ж п'ятдесят на п'ятдесят будував. Ви знущаєтесь? Так, зараз закриємо їх в трьох провінціях. Та не чотирьох провінціях. Можна, і треба одразу сюди почати атакувати. Так, зупиняю. Всі встаньте на позиції. Почекаю. І зараз підемо одразу усюди атакувати.
Буквально одразу всюди. У них чотири провінції лишилось. Тому що вони зараз тримаються дуже часто завдяки переорганізації дивізій. Через те, що вони перекидують дивізії з провінції на провінцію, тепер поїхали. З цих двох провінціях тільки сюди можна атакувати. З тебе також тільки в Баготу. З цієї провінції тільки сюди. З цих двох провінцій тільки сюди. Ти. Половину сюди, половину сюди. Ти так само. Половину сюди, половину сюди. Ви дванадцять сюди, половину сюди. Все. Почали масовий наступ. Так, тут сюди складно тільки пробитись, все інше ми непогано атакуємо відносно. Ой, і ти. Сюди, половину сюди. Головне, що найвигідніший наступ у нас в Баготу виходить. Давайте, будь ласка. Ми їх зараз максимально виснажимо. Вони виживуть тільки в одній провінції. Так, сорок другий рік, давайте далі радіо. Зайвим не буде. Там Угорщина вимагає контроль над Словаччиною, байдуже. У мене тут є своя мета. Прикол в тому, що я можу відновлюватись, а вони не можуть відновлюватись. Я їм не даю можливості відійти і відновитись. Я буду тримати їх постійно без можливості відновити організацію. Так, дякую за нові двигуни. Далі тільки сорок четвертий рік, нам потрібна ще зброя. Є ще провінція. Вони лишились в трьох провінціях. Я отримав трохи військової індустрії. І на вар військове виробництво. Ага, що ви від мене хочете? Що ви від мене хочете? Зі своєю інфраструктурою можна просто усюди собі побудувати максимум фабрик, а потім вже дивитися, як забудовуватись. Оце все, всі ці провінції мої національні. Давайте прям всі регіони забудую. Все. Все. Нарешті ми з цим впорались, і в них навіть, навіть трохи флоту є. Забираю. Затверд... А, висунути вимога. Затвердити вийти. Так, є. Що далі? Це фінал? Ну, просто по фокусам військові є фокуси, по рішенням щось ще є. Та ні, тільки інвестиції. Можемо проінвестувати кудись. Максимум заводів у області, місцеві доступні ресурси, прекрасно. Давайте усе підряд інвестувати. Так, я максимум ще... Тут нема більше рішень. А, ну в плані, що ще робити на США йти, який сенс? Хоч ти і в союзниках, типу. Нащо? Мене ще дивує, як мала кіль... ну, відносно мала кількість моїх людських ресурсів, бо я розраховував найбільше. Але в нас два з половиною відсотки людських ресурсів. Я дурний! Я не йшов по доктрині узагалі, мене не збиралось досвід армії. Зараз буде ще п'ять мільйонів людських ресурсів. І так, це дрібниці. Буде ще більше, тому що в мене ще дев'ять мільйонів, а сім мільйонів у них скоро буде. Але насправді кажучи, я не бачу сенсу затягувати це проходження в плані. А що ще тут робити? Ми зібрали Південну Америку повністю. Ми називаємось Південною Америкою, який сенс далі йти. Тому поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!